Щоб їхні діти в садочок ходили?
Та ні, Ніна Миколаївна зараз скаже.
А чому не можна зробити схід села?
Дайте їй слово сказати.
Чому не можна зробити схід села і зробити
Не можна зараз масові заходи проводити, Світлана Миколаївна.
Та вони не сходяться ті,
Можна, ну концерти проводять.
і розказати, що якщо ви не будете водити своїх дітей, ми вас попереджаємо, ми закриваємо садочок, щоб
То це для цього спеціально не треба робити. Так.
там такі батьки, що їм треба, я не знаю, прилякувати, бо діти страдають.
діти знали, що це буде. Ну то воно не так, не так не буде.
Ну, якщо у нас рычаги, дивіться, якщо у нас рычаги, дайте слово.
А потім як закриють, то вони поприбігають сюди швидко. Попередили? Ні, так ні. Чого кричать?
Значить,
Говоріть, я теж.
для того, щоб працював садочок, це ви розумієте, що це діти. Діти повинні бути у безпеці. Безпеку їм предоставляє вихователь і помічник вихователя. Для того, щоб працював садочок, значить треба два вихователі. Це закон. Все.
Да, у нас 3 на 5.
Два вихователі і один помічник вихователя.
Согласна.
Кухар і там комірник, і там, ну це
Да.
ще там, ще два.
Одна. Одна.
Одна.
Одна можна.
Одна може.
Керівник 4 чоловіки.
Ні.
Давайте.
І 2 гектари цього території.
Ну що ви на мене дивитеся?
Ну так, ну я ж кажу, що можна, звісно.
Ну в мене, ну даруйте, ну я себе на підприємстві другий раз і зварювальника заміняю, і токара заміняю, і тракториста заміняю.
Ну давайте підемо у...
Ну такий зараз час у нас.
Ні, то ви приватний, структура у вас приватна.
Значить, підемо, а чого ви не кажете, що я там є
А у нас державний.
Даруйте, ну, в мене, я заміняю не із-за того, що я жадний, а із-за того, що немає людей.
чоловік, і там є одна група не закрилася.
А тут дивіться, черга стоїть, розумієте, на роботу? Ну що ви мені смієтесь? Я кажу, ну правді в очі кажу. У мене на роботу немає, бо робити там треба.
Можна? Дивіться, прораховували на сходну групу там до 7 чоловік.
Картоплю перебрати.
Но у цих 7, можна, но у цих 7 чоловік
Зарплата буде більше. Да.
Так, все,
є ще якоби завгосп. Ну дивіться, якщо у нас створений відділ, мені треба людина сюди в відділ, яка буде, от є електрик, є один працівник з благоустрою, одного мало, мінімум треба, щоб була пара, желательно троє. Тому що якщо їх,
Це кому відділ треба, тобі?
Очепися, раді Бога.
це цих людей, послухайте, це ці люди, які обслуговувати будуть і косити, наприклад, по цих садочках, тому що вони під моїм відомством, я їх буду обслуговувати.
Так.
Ось у мене питання було по... Ну, це не смішно.
Ні, ну він правильно каже.
Ось було питання по этому.
Не було там. Ні, ну а як ти людей, чуєш, а як ти
Ти порядок колодці.
так, чуєте?
людей кочегарем заміниш?
Оце, виходить, крайнього заберемо, сюди введемо.
Що?
Ні, на опалювальний сезон окремо трактористи
Туди буде одна людина, і мені хоча б пара надо. Я, допустим, наприклад, на один день завіз туди двох людей, вони встали, обкосили. Примір.
Андрій Володимирович, як тебе не буде вдома хоча б півроку, що буде вдома?
Да. Дома?
Так.
Ти уявляєш? Те, що буде 2 гектари, воно і таке приміщення, яке мені, я в тебе буду просити, коли там ти, що там, а в тебе то поломане, то не. Що ви розказуєте? Тут хазяїн треба кожнюсінький день.
Ні, Миколаївна, не розказуйте.
Ну, звісно, не розказуйте.
Ну, не розказуйте,
Ну, да, я ж не бачила і не чула.
Почекайте, не сваріться. От давайте рахувати на пальцях. Раз уже так прийшло. Керівник, вихователь, помічник, нянечка. Кухар, який теж може попрати 5 постіль, а не нянечка. Завгосп і... Ще подождіть.
І за совмістительством коса.
Ні, і сторож.
А завгосп що робить?
І сторож.
Завгосп все робить.
Ночний, а не так, як ще днівний. Не знаю, що він там сторожує, двох дітей ще, мабуть.
Ми ж домовились камери ставити. Зачем ми говоримо про сторожів?
Може, дівчата...
Хай поки буде, я за камери, це дешевше, чим утримувати на мінімальний оклад ночного сторожа. Ми можемо за зарплату.
Ні, ну смішно.
Я, наприклад, вже давно попередження дала а ви не ставите ці камери.
Сваритися до тих пір, поки у нас буде не платоспроможна громада. І все.
Ну, а
І на тому все закінчиться. А закінчиться воно в один день.
Ну, ти ж
І будемо спорити, один одному будемо доказувати.
Давайте приймемо даний проект до опрацювання на наступну сесію доопрацюємо.
Я ж не зачитала.
Там ще є комісії доповнення.
Так, тихенько, все. Чуєте, давайте. Так, я Петрівна. Руслан Сергійович, все. Головуючий тут я. Світлана Вікторовна, давайте
Ніхто не заперечує, Василь.
Дивіться, шановні депутати, ну ми ж 2 місяці приймемо, так ми його ковтнемо 4-5 до Нового року дотягнемо. Ну невже ви не розумієте, що нам край прийдеться скорочувати ці, оптимізовувати ці. Чого щас не зробити, щоб не доводить до того, що коли нас уже так прижмуть, то ми тоді почнемо оптимізовувати його.
І не тільки садочки.
Чого щас не сісти і обдумати? Ну, ось Пісківська громада, 12 тисяч населення, 2 садочка, які ще й просять дітей. А в нас на наші 3 тисячі, 2,5 майже населення.
Три садочка.
Три садочка. Ну давайте сядемо і подумаємо. От просто зберемося, депутати, подумаємо гарно. Ну трезво. Ну не буде в нас, Васильович, уже все, не можна, треба скорочувати ці садочки.
Що ви пропонуєте?
Пропоную, я буду проти цього рішення, наприклад. Того, що я рахую, це дурниця.
Я пропоную.
Його треба сідати і гарно,
Переносимо це питання на позачергову сесію.
Давайте на п'ятницю.
І що воно буде?
Земельну комісію, збереться
Що воно
і обговоримо його.
Все, ставлю на голосування.
Переносимо.
Переносимо це запитання.
На позачергову на слідуючу п'ятницю.
Ніла Миколаївна збирає комісію.
Я не буду
Спочатку обговорюєте комісію, а потім виставляєте людей.
П'ятниця буде, яке число, яка
Ставлю на голосування. Так,
Я при чому?
ставлю на голосування. Коротше, доопрацьовуємо це питання і відносимо на наступну сесію. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Проти. Утримались.
Три. Так, хто утримався?
Олена Петрівна, В'ячеславович і Ніна Миколаївна.
Петрівна.
Я вважаю, 7 чоловік рішили, то хоча б почали з цього.
Оце все починати треба було, ми ж обговорили тут все.
Але оце зараз обговорювати і рішати.
А там час покаже.
Ну давайте переголосуємо ще раз.
Ні.
Які вже
Все,
Давай обговоримо, а тоді переголосуємо.
не
Щоб завтра керівники закладів, до яких воно приступить, не нас ніякими не ганьбили словами.
по тут цікаві питання зараз. Так, все. Так, що, Оксана Константинівна, все, переход, все.
Так, все, я все.
Яка?
Основні питання повістки денної вичерпані, переходимо до різних. Дивіться, тут дві заяви є, одна дуже хороша, друга така. Да? Тут з військової частини прийшло до нас, да? Ми збирали виконком тут і це, зачитували на виконком, я хочу і депутату до відома довести. Тут лист подяка. Шановні мешканці Вишевицької об'єднаної територіальної громади, від імені командування військової частини радий відзначити та подякувати вам за надзвичайно гідного сина вашої землі, військовослужбовця Сидоренко Анатолія Григоровича. Анатолій Сидоренко проходить через найзапекліші бої, проявляє себе як справжній патріот, сильний духом, витривалий, дисциплінований і, що найважливіше, небайдужий до майбутньої своєї країни, рішучий, вольовий та відданий своїй справі, є гідним прикладом для наслідування. Любов для батьківщини для нього не лише слова, а свідома позиція громадянина, для якого у питанні територіальної цілісності України немає компромісів. Ви виховали надзвичайну людину, і ми щиро вдячні вам за це. Саме такі люди наближають нашу спільну перемогу, дають віру в майбутнє і змушують пишатися тим, що ми є частиною однієї нації. Просимо вас зачитати даний лист подяку перед громадою та у навчальних закладах, як знак нашої поваги та вдячності за неоціненні заслуги Анатолія Сидоренко. Дякую вам за справжнього сина воїна, ви маєте ким пишатися. На виконкомі був зачитаний, в закладах був зачитаний, і Олексійович, і Любомировна зачитували.
І на сайті розмістили.
І на сайті розміщений. І другий лист, який ми не маємо права не зачитати. Голови Вишевицької сільської ради Житомирської області, Радомишльський район, село Вишевичі, бивша Левцова. Шановний голово Вишевицької сільської ради, в умовах триваючої збройної агресії проти України захист держави є не лише конституційним обов'язком, а й моральним обов'язком кожного громадянина. Самовідданість, стійкість та вірність військовій присязі – це ті якості, що формують образ справжнього захисника батьківщини. Однак не всі виявляються гідними цього звання. Повідомляємо, що мешканець вашої громади Кузьмін Артур Петрович, який проживає за адресою Житомирський район, село Ірша, вулиця Міру, 9, будучи військовослужбовцем Збройних сил України, самовільно залишив військову частину А2920. Його дії мають ознаки кримінального правопорушення, передбаченої частини 5 статті 407 Кримінального кодексу України, та свідчать про свідоме ухилення від виконання військового обов'язку, зневагу до побратимів та всього українського народу.
Такі вчинки несуть серйозні ризики не лише для військової дисципліни, але й підривають засади суспільної моралі. Той, хто в часи найбільших випробувань зрікся своїх обов'язків, подає приклад безвідповідальності та слабкості. Подібні вчинки руйнують фундамент єдності, стійкості та непохитності, на яких тримається наша позиція. Командування військової частини А-2920 звертається до вас із проханням донести цю інформацію до жителів вашої громади. Виправдання чи замовчування таких випадків лише сприяє формуванню толерантності та до правопорушень і порушників, що є абсолютно неприпустимими в умовах воєнного стану. Нехай цей факт стане відомим кожному, щоб Кузьмін Артур Петрович не зміг повернутися до звичайного життя без осуду та ганьби з боку суспільства.